Щось дуже багато в нас розвелося порушень по Ж К С міста Одеса. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. І сьогодні ми будемо говорити про Ж К С Чорноморський. Ось одна з дільниць. Головний офіс знаходиться на Академіка Вільямса, але не про це мова, а мова про наступне. В чому у нас справа? Справа в тому, що аудитори виявили фінансові порушення у діяльності комунального підприємства Ж К С «Чорноморський» на суму понад один кома три мільйони гривень. Підприємство не нарахувало оплату послуг за утримання двадцяти восьми житлових будинків, що привело до недоотримання доходу на суму понад п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Це кінець цитати, це порушення вже усунули, але воно там не одне. Були виявлені підписані акти про ліквідацію аварійних ситуацій без заявок від Ж К Су, що коштувало бюджету нашого міста більше ніж двісті вісім тисяч гривень. Так само в бухгалтерському обліку числиться нежитлова будівля, яка практично не належить і не використовується ніяк підприємством, але це завищувало активи балансу на майже триста тридцять тисяч гривень. Крім того, зафіксовані окремі порушення законодавства щодо публічних закупівель. Але тут ми навіть не здивовані, тому що в нас на цьому абсолютно всі і прославляються. На превеликий жаль, не ділами, яким треба довіряти, <laughs> вибачте за каламбур, а ось такими ось порушеннями. В світлі того, що за останній тільки час виникало дуже багато запитань до двох центральних великих Ж К Сів в Одесі, це Ж К С Портофранківський і Ж К С Фонтанський, Чорноморський просто от топ три сьогодні завершує. Як відбувається так, що в нас місто в розрусі в повній, а Ж К С займаються тільки тим, що собі от в паперах мутять, як би їм побільше вимутить грошей? В нас запитання, доки це буде продовжуватися, доки в мерії будуть закривати на це очі, і доки в нас будуть мутити Ж К С різні фінансові схеми, доки, доки тут от у нас по вулицях будуть валятися порожні пляшечки. Пан Денис Косьмін, який є головою Ж К С Чорноморського, повинен би якось зреагувати на це. І взагалі в нас повинні більше реагувати на біржевій, на те, що відбувається в місті, а не тільки намивати гроші на різних схемах, якими потім займаються аудитори. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть там в коментарі. Ми сподіваємося на чистіше і краще місто. І побачимося ще на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Буду займатися роботою комунальників і чистити прибудинкові території.